Всім привіт! Приїхала до нас машина з технікою. Будемо ми зараз розгружати. І думаю, знімлю вам покажу, що приїхало саме. Сівалки, два прес-підбирачі, плуги. Ну така машина трохи загружена. А така машина. Так, що ж нам приїхало? Оверум, варіаторний, анкерний, трьохметровий, навісний, однобункерний, без добрив, без нічого, просто зерно сіє і все. То він є варіаторний. Ним тією сівалкою можна сіяти від 4 кг на гектар. 4300 вроді би кілограма на гектар. Дуже класний варіант. Що добре, що він йде варіаторний. Так, слідуюча у нас сівалка Стек Стет. Такий теж трьохметровий. Класно, класно, в гарному стані сівалка. Так, тут і теж зверху анкерна трьохметрова. Навіть не знаю, що за сівалка, вона ще такої не було. Така теж непогана сівалка. Так, ну знизу сівалка Джуко, прицепна, анкерна. Отака. Так, що у нас далі прийшло? Прийшло теж Джуко, анкерна прицепна сівалка. І сімульта двохметрова дискова. Так, далі що у нас є? Велгер 42, Велгер 41. Велгер 42 на старих апаратах. Ну і Велгер 41 апарати такі, як в них стоять. Такі, як на 42-му. Приїхало ще три плуга. Плуги Fiskars, Overum і Kverneland. Ну, ще плуги ми візьмемо, як я скрутиться, то я знімлю ще відео огляд на них. Ну, преси такі непогані, в класному стані преси. Тут у нас стояли колеса, ми вже розгрузили колеса, думаю, щоб трошки було краще, було під самий верх було загружено колесами. Так, Джуко, сівалка варіаторна, варіатор і на міндобриво, і на зерно. Прицепна, вона йде анкерна. Зверху сімульта 2,5 метри. Дискова, навісна. Тут у нас туме 4-метрова, 4 метри анкерна, прицепна. Така велика, дебела сівалка. Маю бачу, там і електроніки, що тільки не напхано. Треба дивитися, розглядати, що там. І зверху також оверум варіаторний.
4-метровий, має і прицепне, щоб тягнути в транспортне положення, що ззаді колеса, бачите, тут такі ступиці запихаються і вона буде тягнути її в транспортне положення. Навісна 4-метрова, 4 метри захвата, то вже щось, вже можна розігнатися, щось посіяти добре за день. Так, отака машина, у нас зима прийшла, трошки снігу, трошки болота, ну що маємо, то маємо. Будемо розгружати. Якщо вас щось цікавить, зацікавила якась техніка, дзвоніть до нас. Я вам зроблю більш детальний відеоогляд кожної техніки. Хто в нас купував, хто в нас бере техніку, то він знає, як я працюю, як ми працюємо, як ми скидаємо, робимо відео, які робимо детальні огляди, як воно все працює, чи то прес, чи то сівалка, всі які нюанси, всі які недоліки, всі в сівалці я всі знімаю, всі показую, щоб ви не купляли кота в мішку і ви могли знати, що до вас приїде яка техніка, ви мали мати собі уяву. Добре, дякуємо, будемо ми розгружати. Зараз, я не знаю, чи я виставлю зараз, чи має ще в нас їде в дорозі ще одна машина, чи може вже дві докупи сівалки, дві докупи машини вже скину в інтернет, чи по одній, побачу. На все добре, всього найкращого.